Доброго дня, друзі! Ви на каналі Plumber USA, і сьогодні у нас на огляді отакий будиночок, він вже у мене був на огляді. Його ціна 370 тисяч, тут 282 квадратних метра, 6 соток подвір'я. Цікавий він тим, що він має свою воду. Побудований він 2006 року. Ще цікава в нього дуже історія. <clears throat> У 2009 році його купили за 560 тисяч доларів. Потім люди не були спроможні його платити. У 2015 році його перепродалося за 270 тисяч доларів. І теж там щось сталася, якась проблема. Люди не... Його банк вже потім забрав за 85 тисяч доларів як остаток неоплати. Не знаю всієї історії, просто так світиться на сайті зі історії продажу. Зараз будинок реставрували, він вийшов 300, там щось 70 тисяч доларів з реставрацією. Досить гарна територія, при лісі, при всім. От так от. Тут замінили двері вхідні, повністю все поміняли, все досить цікаво, все досить гарно. Заходимо, тут зразу є офіс, кабінет. Такий з люстрою, з усім. До гори піднімаються гарні сходи. Дуже все гарно. Покажемо зараз на перший поверх. Тут кладовочка. Роздітися, одяг поставити. Отак от воно виглядає. Тут у нас powder room, умивальник, туалет. Вода жовта. Тому що тут ще не поставили фільтрації, а так то вона тут своя. Колодязь. Велика кімната. Досить велика. І мастер ванна. Тобто два умивальники, унітаз і велика гардеробна. Вільно стояща ванна і душ. Все дуже гарно, все дуже класно. Якби ще недалеко від міста. Годину їхати трошки дуже так. Незручно. Тут гарна велика зала. Кухня. Тут буде ще холодильник. Сама от кухня. Техніка вже є, буде все. Тут буде ще стіл. Що собі люди, хто купить, поставить.
Ще одна спальна кімната. Ковролін на підлозі, гардеробна. І от так от, друзі. Два умивальники, унітаз, душ. Все присутнє. Тут буде прачечна. Досить теж велике гарне приміщення. Тут кладовочка під сходами. Поставити пилосос, так і всяке. І тут гараж на три машини. Досить великий, просторий, гарний. Піднімемося на другий поверх, вам зараз покажу. Сходи. Кстати, сходи з дуба, що теж дуже рідкість для Америки. Вигляд дуже гарний. Зверху вікон світла природного дуже багато. Тут ванна у нас. От умивальник, дзеркало, світло, все присутнє. Під скосами все гарно, надуває тепло, ванна. Так воно якось виглядає. Тут спальня кімната з великим гардеробом, з виглядом з вікна і, як американці люблять, можна вилізти посидіти на вікні. Тут 4 спальні, дві ванних кімнати в цьому будинку, ще одна спальня, дві ванних кімнати і один туалет. Ось такий ще гардеробна. Так що, друзі, отакий будиночок. Ну, та як ринок в Америці зараз трохи падає на нерухомість і на все. Ще одна гардеробна. І ще одна кімната. Спальня. Плюс тут таке механічне. Ну так воно все виглядає, все досить гарно. В кожній кімнаті своя автоматика. Роздільні клімат-контролі. Так що, друзі, гарного вам перегляду. Підписуйтесь, не забувайте. І ставте коментарі, будь ласка. Це досить гарний будинок, враховуючи того, що він 2006 року за побудування. І у 2025 році його переробили. Тут повністю нова сантехніка.
Бо тут була підлога з підогрівом. Її вирізали через те, що попередні власники заморозили, поїхали десь, не знаю, куди вони ділися. І все полопало. Сантехніка таке саме, повністю все замінено, все на нове. Тому досить приємний, досить гарний будиночок. От, дивіться, щоб не робити кантів, дуже мені сподобалося. Зробили заокруглену. Бачите? Тому тут так само. Кунтик іде лише там внизу. Так, угли заокруглені. Досить гарне явище тут так на всіх вікнах, на всьому. Тому дякую всім.